Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко. Ждуть тебе малята, хочуть привітати. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, земле прекрасне. Доброго ранку, дерева багряні. Доброго ранку, квіти духмяні. Діти, погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Гостроносенька, хвостата, ця тваринка рудовата. Хутра в неї гарне, пишне, особливо хвіст розкішний. На зайців вона полює, бідолашних нюхом чує, мишу і птаха може з'їсти, може й в курника залізти, полюбляє рослини, ягоди, плоди, насіння. Взимку їй також не спиться і зовуть її Лисиця. Давайте розглянемо лисичку. У лисички маленька голова, загострена до носа. Тулуб видовженої форми, довгий хвіст, короткі тонкі лапи. Сьогодні намалюємо лисичку, яка сидить на галявині і чекає на зайців, наприклад. Так? Вона сидить на задніх лапках, тому ми бачимо, у неї голова овальна, немов приплюснута, тулуб круглий, хвіст та лапки передні та задні. Так, починаємо малювати лисичку. Почнемо малювати з голови. Ми її з вами розглянули. Голова у нас овальної форми. Починаємо малювати десь вище, ніж середина. Малюємо голову. Спочатку ось так контур. Так, ось такий контур у нас буде голови. Але ми поділимо, верхня частина у нас буде ось така помаранчевого кольору, а нижня частина у нас залишиться білим кольором, або ми її можемо білим кольором розмалювати, або можемо так залишити. Там у нас обличчя нашої лисички, очі там намалюємо, ніс та рота. Далі малюємо тулуб. Лисичка сидить на галявині, і тулуб ми їй намалюємо круглої форми. Ось такий тулуб.
Ось такий у нас тулуб. Але спочатку ми намалюємо або залишимо білим кольором, або розмалюємо білим кольором. Ось тут от вгорі перекрасимо ми їй грудку білим кольором. І можемо відразу замалювати мордочку нашій лисичці. Ось така. Далі замальовуємо помаранчевим кольором. Так, ось у нас що виходить, немов грибочок, але ми далі будемо з вами малювати, і у нас вийде лисичка. Намалюємо вуха трикутної форми. Лисичка сидить, дивиться на нас, і задні лапки ми їй намалюємо ось тут. З однієї сторони задня лапка у нас вийде, і з другої сторони. Ось у нас такі лапки виходять. І попереду намалюємо передні лапки, але ми візьмемо чорний колір, фарбу чорного кольору та намалюємо лапки передні. Так, ось таким чином опускаємо вниз і ось тут. І з'єднуємо. Ось такі лапки. Внизу ми їх замалюємо чорним кольором, закрасимо, зафарбуємо.
Так, ось таким чином. Далі, що нам потрібно намалювати? Нам потрібно намалювати очі. Намалюємо очі нашій лисичці. Так, ось такі. Так, носа. Вона у нас буде ось така кумедна лисичка. Очі круглої форми, носа овальної форми намалюємо. І ось вона сидить і посміхається. Дивиться на нас та посміхається. Можемо трішечки виділити кольором вушка білим. І ще нам, і чорним. І ще нам що потрібно намалювати, ми намалюємо хвост. Нашій лисичці він пухнастий, великий. Ось такий. У нас навіть аркуша не вистачає, щоб закінчити його. Ось такий. Повернути. Так, домалювала я хвост нашій лисичці, а я вам розповідала, що кінчик білим кольором, немов вмочений у сметанку. Так, ось закрашимо, зафарбуємо білим кольором кінчик хвостика нашого. Далі, що ми можемо додати кольору на вушках. Ось так. Додала кольор на очі та на носика. Майже і вийшла у нас така лисичка. Далі, що нам потрібно домалювати далі? Намалюємо травичку. Почнемо малювати з лінії горизонта, поділимо землю та небо. Зафарбуємо блакитним кольором небо та зеленим кольором травичку. Поділяємо ось таким чином. Тут у нас буде зеленим кольором, а тут блакитним кольором.
Так, ось я вже затонувала. Травичка зелена, небо блакитне у нас. І на задньому фоні ми можемо намалювати будь-які дерева, осінні дерева. Наприклад, можна намалювати берізки. Ми вже їх з вами малювали. І почнемо малювати від самого початку і ведемо на галявину. Ось так залишаємо. Далі теж ось так залишаємо. Так, і з іншої сторони, з іншої сторони теж малюємо дерева. Ось такі вони однакові будуть, тому що ми не бачимо верхівки дерев. Так, ось такі стовбури дерев у мене вийшли з однієї сторони, з іншої сторони трішечки е, ми бачимо е, дерева, і два дерева теж ми їх не доводимо до самого кінця, а не немов за лисичкою ці дерева. І прикрашаємо стовбур чорними цяточками. Ми вже з вами це робили. Беремо чорну фарбу і прикрашаємо чорним кольором. Ось таким чином прикрашаємо всі стовбури дерев. Так, можемо залишити так, або можемо намалювати листячко жовте. Гілочки ми малювати не будемо. Просто промалюємо ось таким чином жовте листячко з однієї сторони та з іншої сторони. І немов це така галявина осіння. Ось таким чином промалювати. Гілочки не будемо ми малювати.
Так, ось так продовжуємо. Мазочками малюємо листячко з однієї сторони та іншої. Так, ось така лисичка у мене вийшла, яка на галявині сидить. Діти, спробуйте і ви намалювати таку лисичку. Пока-пока, я чекаю на ваші роботи.